Всім привіт! Я ВЛАСИК Давид, або Давідка, як мене називає Наталія Геннадівна, і я цьогорічний випускник школи сучасних хореографій. До школи сучасної хореографії я потрапив, мабуть, як більшість. Мене завела мама, і мені, в принципі, з першої репетиції сподобалося. Школа сучасної хореографії дуже допомогла мені в плані витривалості, натхнення від того, що я роблю, і кайф від результату.
Don't mess with Ukraine.
Ми танцювали Don't Fuck with Ukraine. В костюмах були капюшони. А я капюшон неправильно вдягнув, і я як виходжу, мабуть, через секунд 20 після виходу в мене капюшон слетів, і я був просто повністю лисий на голові. Я потім виходжу в сторону, поки я не танцював під час номера. Мені там Наталія Геннадівна тренділей виписала, але я потім знову вийшов. За порадою я би звернувся би до Наталії Геннадівни, тому що у неї великий досвід роботи в сфері танцю. І плюс, на мою думку, вона проходила багато ситуацій, з досвіду яких вона б могла б дати мені якусь би пораду, яка мені справді потрібна була би.
Давід в мене такий дорослий чоловік. Мені дуже подобається, як він може сформулювати свої думки. Він такий спокійний, врівноважений, і це його плюс.
Прикольно. Я завжди відчуваю відповідальність за свою молодшу сестру Аню, бо якщо в неї щось не виходить, то й можу й получити я. Аня краще запам'ятовує, а іноді ми просто споримо, хто правильно робить, а хто ні.
Моя найулюбленіша його фраза: "Перемога буде".
Формат занять доволі нормальний і розрахований на те, щоб спершу розігріти дитину, а потім вже вчити щось нове. На мою думку, було б цікавіше, якби іноді навіть в тих самих розігрівах можна було б вставити би якусь ігру. Звання випускник школи сучасної хореографії для мене – це той стимул, це те, заради чого я пройшов весь цей важкий шлях. Я пишаюся цим званням. Любі учні, я бажаю вам терпливості та наснаги в роботі, щоб пройти цей важкий шлях, бо він буде непростим. А також, хлопці, бажаю вам більше сили та наснаги, і щоб ви круто виглядали на сцені зі своєю партнершою.
Давид ВЛАСИК.